Слово батьки звучить, наче пісня, наче вітер шумить у траві. Слово це наче щира молитва, та молитва, що лунає в тиші. І як ми часто буваєм невдячні за життя, що батьки нам дали, і як часто буваєм в словах необачні, у словах, що печалі і сліз додали. Як ми часто приносимо горе і сльози, і, можливо, не бачим, як плачуть вони. І сивіють батьки, як поля на морозі, та все ж вони люблять вас, доньки й сини. Батьківська любов така мила та щира, то любов, що готова нам все пробачать. Батьки пригортають, як пташка під крила, і готові нас завжди в біді захищать. Як ми часто не ціним тією любов'ю, що батьки проявляють до кожного з нас, зневажаємо їх, говорим з злобою, бо ми виросли і гордість з'явилась у нас. Як ми часто вважаємо, що ми є дорослі та не хочемо слухати батьківських порад, проявляємо до них стільки крику та злості, і образи летять, наче падає град. А згадаймо ті роки, як були ми маленькі і не вміли ходити, а лиш вміли кричать, як хотілось нам пригорнутись до неньки, і у тата в руках спокійно лежать. А згадаймо ті ночі, які не доспали, а схилившись над нами, молились вони. Скільки сили й добра вони проявляли, що були задоволені їхні доньки й сини. Скільки раз не доївши, нам хліб віддавали, скільки Бога молили за кожного з нас, як любити нас всіх берегли і плекали, і все віддавали, не жаліючи нам. Час пройшов беззупинно і вже постаріли, сивочолими стали наші рідні батьки, і як правильно жити вони нас навчили, все найкраще віддали для сина й доньки. Тож давайте батьків будем завжди любити, будем в кожній молитві молитись за них, шанувати їх будем і добро лиш робити, бо вони заслужили від діток своїх. Амінь.